Сонце встало, запалало, діточок всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки. У нашої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає, нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Діти, допоможемо Марусі друзів відшукати. А хто такий друг? Так, дітки, друг не ображає. З ним граємося, гуляємо, малюємо, багато розмовляємо. А як ви гадаєте, яким повинен бути справжній друг? Вірно, він повинен бути добрим, щедрим, веселим, радісним, робити добро, всім допомагати і бути люблячим. Як ви вважаєте, кому ми можемо стати друзями? Так, дітки, тваринам, комахам, рослинам, квітам, птахам та іграшкам. Справжня дружба міцна і незламна, як ось ці камінці. Здавна справжніх друзів цінували, поважали, берегли і про дружбу складали багато прислів'їв та приказок. Друг не той, хто медом маже, а той, хто правду каже. Справжній друг пізнається в біді. Нових друзів май, а старих не забувай. У нашій дівчинки теж були друзі. Вони разом гралися, весело сміялися, а потім Маруся взяла свої іграшки і пішла, а друзі образились і засумували. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Потрібно разом усім грати?
Так.
Другу треба помагати.
Так.
Іграшки всі відбирати.
Ні.
Будем міцно ми дружити.
Так.
Нашою дружбою дорожити.
Так.
Друга треба дратувати.
Ні.
А посмішку подарувати.
Так.
Друга варто кривдити.
Ні.
Ну, а сварки дозволяти.
Ні.
Разом з другом працювати.
Так.
Пісні голосно співати.
Так.
Свята разом відмічати.
Так.
Книжечки разом читати.
Так.
Друга добре мати.
Так.
Тож запам'ятайте, діти, справжню дружбу завжди поєднують добрі вчинки, а погані вчинки шкодять дружбі. Діти, давайте допоможемо Марусі помиритися з друзями. Як це можна зробити? Правильно, за допомогою мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла. Сказала тихенько, мирися швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і на мене не сердись. Битися не билися, просто посварилися.
Потім посміялися, друзями зосталися. Дівчинка Маруся помирилася зі своїми друзями і знайшла нових. Міцну дружбу і вогнем не спалиш. А ви, діти, молодці, довели, що ви справжні друзі і дружбу свою бережете, і іншим допомагаєте, бо міцну дружбу і вогнем не спалиш. Тож до нової зустрічі!